Починаємо засідання постійної комісії. На комісію з'явилися Мурін, Байдак, Ковальчук. Присутні Мурін, Байдак, Ковальчук. Порядок денний засідання. Перше питання про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка в межах селища Наркевичі, вулиця Ясна, 21, Пістолюку Олександру Андрійовичу. Друге питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергетичним блоком в межах селища Наркевичі, вулиця Заводська, 1. Кадастровий номер 682 095 57 00 01 006 0001. ТОВ фірма «Астарта Київ». Третє. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та інших промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергетичним балансом. Що, те саме питання?
Ні, там дві ділянки, різні кадастрові номера.
Із енергоблоком в межах селища Наркевичі, вулиця Заводська, кадастровий номер 682 095 57 00 01 007 0001. ТОВ фірма «Астарта Київ». Четверте питання про затвердження технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для рибогосподарських потреб за межами села Баглаїв Волочиського району Хмельницької області. П'яте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності, земельні ділянки запасу, які не надані у власність або користування громадянам або юридичним особам в межах села Юхимівці Хмельницького району Хмельницької області, кадастровий номер 682 095 57 00 03 023 0004. Шосте. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності Земельної ділянки запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянам або юридичними особами за межами села Юхимівці Хмельницького району Хмельницької області. Кадастровий номер 682 095 57 00 03 023 0006. Сьоме. Про передачу земельної ділянки у власність площею 2 гектари 35 сотих для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Глядки Хмельницького району Хмельницької області громадянці Гуменюк Ніні Олександрівні. Восьме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі даної земельної ділянки в оренду, невитребуваний нерозподілений пай для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Шмирки Хмельницького району Хмельницької області приватному підприємству «Аграрна компанія 2004».
А що таке, то як воно тут? В Лабазюкові там мають дати ту ділянку.
Це не витребовка, вони її обробляють як невитребуваний пай.
То вони її що беруть,
В оренду.
В
типу, а, в оренду?
Да.
оренду, так і ми брали.
А як ну в оренду, так. Да. Я думаю, що може.
Дев'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення та передачі даної земельної ділянки в оренду громадянину Стрихарчук Лесі Ігорівні. Десяте. Про надання дозволу Наркевицькій селищній раді на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею 40,5157 га, що знаходиться за межами селища Наркевичі Хмельницького району Хмельницької області. 11. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок з метою об'єднання земельних ділянок комунальної власності землі сільськогосподарського призначення із цільовим призначенням 0117 земельні ділянки запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянами або юридичними особами, що знаходяться за межами селища Наркевичі Хмельницького району Хмельницької області. 12. Про затвердження технічної документації про нормативну грошову оцінку земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель та споруд об'єктів передачі електричної енергії за адресою: Хмельницька область, Хмельницький район, за межами населеного пункту села Юхимівці, кадастровий номер 682 095 57 00 03 027 0006. 13. Для затвердження технічної документації Про нормативну грошову оцінку земельної ділянки для рибогосподарських потреб за адресою: Хмельницька область, Хмельницький район, за межами населеного пункту села Баглаї, кадастровий номер 682 098 78 00 03 027 02 37. 14. Про надання дозволу Гулі Денису Миколайовичу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та зміни її виду використання в межах категорії земель землі сільськогосподарського призначення із виду земельні ділянки запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянами або юридичними особами, у вид для городництва за рахунок земельної ділянки із кадастровим номером 682 098 15 00 04 021 0004, що розташована за межами населеного пункту селища Наркевичі Хмельницького району Хмельницької області. 15. Про надання дозволу Костівій Наталії Сергіївні на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та зміни її виду використання в межах категорії земель землі сільськогосподарського призначення із виду земельні ділянки запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянами або юридичними особами, у вид для городництва, земельні ділянки з кадастровим номером 682 098 53 00 04 003 04 85, що розташована за межами населеного пункту село Пахутинці Хмельницького району Хмельницької області. Про надання дозволу Пукасу Василю В'ячеславовичу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та зміни її виду використання в межах категорії земель землі сільськогосподарського призначення із виду землі ділянки запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянами або юридичними особами, у вид для городництва за рахунок земельної ділянки із кадастровим номером 682 095 57 00 03 023 0006, що розташована за межами населеного пункту села Юхимівці Хмельницького району Хмельницької області. 17. Про надання дозволу Саїнову Артему Валерійовичу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та зміни її виду використання з категорії Землі сільськогосподарського призначення із виду земельні ділянки запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянами або юридичними особами у вид городництва за рахунок земельної ділянки з кадастровим номером 682 095 57 00 03 023 0004, що розташована за межами населеного пункту село Юхимівці Хмельницького району Хмельницької області. 18. Про надання дозволу Саїновій Дарині Анатоліївні на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та зміни її виду використання в межах категорії земель землі сільськогосподарського призначення із виду землі ділянки запасу земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянами або юридичними особами у вид для городництва за рахунок земельної ділянки із кадастровим номером 682 095 57 00 03 023 0004, що розташована за межами населеного пункту село Юхимівці Хмельницького району Хмельницької області. 19. Про надання дозволу Торкіш Тетяні Іванівні на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та зміни її виду використання в межах категорії землі сільськогосподарського призначення із виду земельні ділянки запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянами або юридичними особами у вид для городництва за рахунок земельної ділянки із кадастровим номером 682 095 57 00 03 023 0004, що розташована за межами населеного пункту села Юхимівці Хмельницького району Хмельницької області. 20. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування в селищі Наркевичі, вулиця Заводська, 5, Наркевицької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області, комунальному підприємству Наркевицької селищної ради «Комбінат комунальних підприємств». 21. Про затвердження детального плану території з метою будівництва та обслуговування ферми з вирощування птиці з відповідною інфраструктурою та артезіанської свердловини земельних ділянок з кадастровими номерами 682 098 86 00 04 001 04 13 площею 10,12 гектар. Прошу голосувати за, утримались, проти, одноголосно. Так, переходимо до обговорення.
Що?
Питання номер 1. Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення від звернення Пістолюк Олександра Андрійовича щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, кадастровий номер 68 209 55 700 01 001 0502 для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка в межах селища Наркевичі, вулиця Ясна, 21.
Так, голосуємо.
Давай далі, давай далі. Та до чого голосуємо? Та вже разом.
За, проти, утримались одноголосно. Так, вирішили погодити проект рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 46-ї сесії Наркевичської селищної ради. Друге питання.
Друге питання до вашої уваги. Звернення від ТОВ фірма «Астарта Київ» щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею 43 3302, кадастровий номер 68 209 55 700 01 006 001 для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком, в межах селища Наркевичі, вулиця Заводська, 1.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались, немає. Вирішили погодити проект рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 46-ї сесії. Третє питання.
Питання номер 3. Звернення від ТОВ фірма «Астарта Київ» щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею гектар 6573 з кадастровим номером 68 209 55 700 01 007 001 для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком, в межах селища Наркевичі, вулиця Заводська, 1.
Голосуємо за, проти, утримались, немає. Вирішили погодити проект рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 46-ї сесії селищної ради. Четверте питання.
Наступний проект рішення щодо затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею 5,56 гектарів, кадастровий номер 68 209 87 800 03 027 0237 для рибогосподарських потреб, що розташована за межами населеного пункту село Баглаї Хмельницького району Хмельницької області. Включити земельну ділянку площею 5,56 в перелік земельних ділянок, що підлягають передачі в оренду на земельних торгах.
Голосуємо, хто за, проти, утримались, немає. Погодити проект рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 46-ї сесії селищної ради. П'яте питання.
До вашої уваги Проект рішення щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею гектар 7864, кадастровий номер 68 209 55 700 03 023 004, земельні ділянки запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянами або юридичними особами, що розташована за межами населених пунктів в селі Юхимівці Хмельницького району Хмельницької області.
Голосуємо за, проти, утримались одноголосно. Вирішили погодити проект рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 46-ї сесії селищної ради. Шосте питання.
Наступний проект рішення затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею 06307, кадастровий номер 68 209 55 700 03 023 006, земельні ділянки запасу, земельні ділянки, які надані у власність або користування громадянами і юридичними особами, що розташовані за межами населених пунктів в селі Юхимівці Хмельницького району Хмельницької області.
Так, голосуємо за, проти, утримались. Вирішили погодити проект рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 46-ї сесії селищної ради. Сьоме питання.
Звернення від Гуменюк Ніни Олександрівни про передачу в приватну власність земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Наркевицької селищної ради за межами населеного пункту села Глядки площею 2,35, кадастровий номер 68 209 88 600 04 006 01 67.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались одноголосно. Вирішили погодити проект рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 46-ї сесії селищної ради. Восьме питання.
Проект рішення щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 2,54, кадастровий номер 68 209 84 300 03001 0050 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Шмирки Хмельницького району Хмельницької області в приватному підприємстві «Аграрна компанія».
Голосуємо за, проти, утримались одноголосно. Вирішили погодити проект рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 46-ї сесії селищної ради. Дев'яте питання.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення площею 01273, кадастровий номер 68 209 55 700 02 005 01 42, вулиця Набережна, 2А в селі Юхимівці Хмельницького району Хмельницької області Стрихачук Лесі Ігорівні. Передати в оренду дану земельну ділянку терміном на 20 років, встановивши орендну плату за рік у розмірі 12% нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались одноголосно. Вирішили погодити проект рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 46-ї сесії селищної ради. Десяте питання.
Проект рішення щодо надання дозволу Наркевицькій селищній раді на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею 40 51 57, кадастровий номер 68 209 81 500 06 001 0029, що знаходиться в межах селища Наркевичі Хмельницького району Хмельницької області.
Голосуємо. Хто за, Проти, утримались одноголосно. Вирішили погодити проект рішення, рекомендувати винести на пленарне засідання 46-ї сесії. 11 питання.
Проект рішення щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок з метою об'єднання земельних ділянок комунальної власності землі сільськогосподарського призначення із цільовим призначенням земельні ділянки запасу, кадастровий номер 68 209 81 500 06 001 0029, що знаходиться в межах селища Наркевичі Хмельницького району Хмельницької області площею 40 гектарів 51 57 сотих.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались одноголосно. Вирішили погодити проект рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 46-ї сесії селищної ради. 12 питання.
Проект рішення щодо затвердження технічної документації про нормативну грошову оцінку земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії площею 0,0035 га, кадастровий номер 68 209 55 700 03 0027 006 за межами населеного пункту села Юхимівці Хмельницького району Хмельницької області, що становить 1836 гривень 27 копійок. Звернення від АТ «Хмельницькобленерго».
Голосуємо. Хто за, проти, утримались одноголосно. Вирішили погодити проект рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 46-ї сесії. 13 питання.
Затвердити технічну документацію про нормативну грошову оцінку земельної ділянки для рибогосподарських потреб площею 5,56 гектарів, кадастру номер 68 209 87 800 03 27 0237 Хмельницької області, Хмельницького району за межами населеного пункту села Баглаї, що становить 131 тисяча 236 гривень 17 копійок. Включити дану земельну ділянку до переліку земельних ділянок, що підлягають продажу в оренду на земельних торгах.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались одноголосно. Вирішили погодити проект рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 46-ї сесії селищної ради. 14 питання.
Надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та зміни її виду використання в межах категорії земель землі сільськогосподарського призначення із виду земель ділянка запасу у вид для городництва площею 0,60 гектарів за рахунок земельної ділянки з кадастровим номером 68 209 81 500 04 021 04, що розташована в межах населеного пункту селища Наркевичі Хмельницького району Хмельницької області з подальшою передачею її в оренду Гулі Денису Миколайовичу.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались одноголосно. Вирішили погодити проект рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 46-ї сесії селищної ради. 15 питання.
Прошу надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та зміни її виду використання в межах категорії земель землі сільськогосподарського призначення із виду земельної ділянки запаси у вид для городництва площею 02026 земельної ділянки з кадастровим номером 68 209 85 300 04 003 04 85, що розташована в село Пахутинці Хмельницького району Хмельницької області з подальшою передачею її громадянині Костєвій Наталії Сергіївні в оренду.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались одноголосно.
Вирішили погодити проект рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 46-ї сесії селищної ради. 16 питання.
Надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та зміни її виду використання в межах категорії земель землі сільськогосподарського призначення із виду земельної ділянки запасу у вид для городництва площею 0,60 гектарів за рахунок земельної ділянки з кадастровим номер 68 209 55 700 03 023 06, що розташована за межами населеного пункту села Юхимівці Хмельницького району Хмельницької області з подальшою передачею її в оренду Покосу Василю Вячеславовичу.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались одноголосно. Вирішили погодити проект рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 46-ї сесії селищної ради. 17 питання.
Надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та зміни її виду використання в межах категорії земель землі сільськогосподарського призначення, її виду земельної ділянки запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянами та юридичними особами, у вид для городництва площею 0,60 за рахунок земельної ділянки з кадастровим номером 68 209 55 700 03 023 004, що розташована за межами населених пунктів в селі Юхимівці Хмельницького району Хмельницької області з подальшою передачею її в оренду Саїнову Артему Валерійовичу.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались одноголосно. Вирішили погодити проект рішення, рекомендувати винести на пленарне засідання 46-ї сесії селищної ради. 18 питання.
Надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, зміни її виду використання в межах категорії земель землі сільськогосподарського призначення із виду земельної ділянки запасу у вид для городництва площею 0,60 гектарів за рахунок земельної ділянки з кадастровим номером 68 209 55 700 03 023 04, що розташована за межами населених пунктів села Юхимівці Хмельницького району Хмельницької області з подальшою передачею її в оренду Саїновій Дарині Анатоліївні.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались одноголосно. Вирішили погодити проект рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 46-ї сесії селищної ради. 19 питання.
Надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та зміни її виду використання в межах категорії земель землі сільськогосподарського призначення із виду земельної ділянки запасу у вид для городництва площею 0,50 гектарів за рахунок земельної ділянки з кадастровим номером 68 209 55 700 03 023 004, що розташована за межами населеного пункту в селі Юхимівці Хмельницького району Хмельницької області з подальшою передачею її в оренду Торкіш Тетяні Іванівні.
Голосуємо. За, проти, утримались одноголосно. Вирішили погодити проект рішення, рекомендувати винести на пленарне засідання 46-ї сесії селищної ради. 20 питання.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 010124 га, кадастровий номер 68 209 55 700 01 001 0503 для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування в селищі Наркевичі, вулиця Заводська, 5А, Наркевицької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області Та передати в постійне користування комунальному підприємству Наркевицької селищної ради «Комбінат комунальних підприємств».
Голосуємо. Хто за, проти, утримались одноголосно. Вирішили погодити проект рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 46-ї сесії селищної ради. 21 питання.
Затвердити детальний план території з метою будівництва та обслуговування ферми з вирощування птиці з відповідною інфраструктурою та артезіанської свердловини земельних ділянок з кадастровими номерами 68 209 88 600 04 001 04 13 площею 10 12 га та 68 209 88 600 04 001 04 412 площею 0,05 га для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, розташованих за межами населених пунктів села Чернява Хмельницького району Хмельницької області.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались одноголосно. Вирішили погодити проект рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 46-ї сесії селищної ради. Все.
Засідання комісії.
Засідання комісії завершено.